Навчаються новим технологіям у зварюванні металу та роботі з надсучасним обладнанням. двадцять п'ять майстрів виробничого навчання із закладів професійної освіти з усієї України вивчають сучасні практики виробництва, якими згодом ділитимуться зі своїми студентами. Опанування професії зварника – досить тривалий процес. А ще ця спеціальність нині дефіцит на ринку праці у нашій державі.
Нікіта Нікітін готується до міжнародного конкурсу у Чехії. Відточує свої навички у зварюванні аргонового шва. Хлопець родом з Харкова, вступив до Вінницького п'ятого училища. Після закінчення навчання мріє повернутися та відбудовувати своє рідне місто.
Бажання маю подивитися на різні роботи, щоб мати собі опит, бо я в самому житті хочу стати аргоновим сварщиком, бо це і не стидно сказати, то що аргоновий сварщик. Ось. Дуже багато опиту хочу отримати з цього конкурсу. Буду працювати в Україні, я ж сам з Харкова, то і відбудовувати теж треба країну якось.
На міжнародному конкурсі, в якому Україна бере участь вперше за п'ять років, свої вміння зі зварювання покаже учениця Поліна Сулім з Харкова.
Загалом я хотіла бути автомеханіком, але мама наполягла на тому, щоб я була зварницею, так як і вона. Але я думаю, що в майбутньому я поєднаю ці професії.
Також двадцять п'ять майстрів виробничого навчання із закладів професійної освіти з усієї України вивчають новітні практики виробництва. На потужних апаратах та сучасних електродах зварюють метали. І цими новими технологіями навчатимуть згодом учнів у профтехах.
Має різницю, тому що все-таки європейська якість більш дорожчого обладнання набагато відповідає тим нормам і показникам, які представлені в заявлені в техпаспортах. Якщо це більш дешевше обладнання, то показники можуть відрізнятися від тих, що заявлені, і від реально, яких вони використовуються під час роботи.
Для того, аби іноземні партнери інвестували та були зацікавлені у відбудову України, наших хлопців та дівчат вчать працювати на сучасному та дороговартісному обладнанні. Українські заводи надали зварювальні апарати та іншу техніку, аби майбутні майстри стали гарними та затребуваними спеціалістами в Україні.
Зараз в нас працюють випускники К П І, хлопці-розробники, молоді, яким там двадцять два двадцять п'ять років, які втілюють свої мрії в наше обладнання. Тобто ми залучаємо випускників до нас, приглашаємо, вони працюють і зараз працюють.
Вже вісімдесят років п'яте училище у Вінниці готує будівельників, столярів та зварювальників, бо як і вісімдесят років тому після закінчення війни, так і зараз, після нашої перемоги, столяри, зварники та будівельники будуть відновлювати зруйновані окупантами мости, будинки та підприємства.
В сьогоднішніх умовах, умовах війни, Коли стільки об'єктів зруйновано, у нас завжди буде великий попит саме на робітників будівельного напрямку, і наше училище спеціалізується саме в цьому.
Професія зварника складна та потребує довгого навчання, а нині дефіцит ринку на праці у нашій державі. Тож саме цей проект покликаний, аби привернути увагу до професії зварника, які будуть працювати на економіку та розбудову країни. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.